Доброго дня, шановні депутати, запрошені. На позачергову 51-шу сесію 8-го скликання селищної ради з 26 депутатів прибули 15 депутатів. Відсутні з поважних причин 11 депутатів. На сесію запрошені начальник сектору поліцейської діяльності номер 1 Красноградського РВП ГУНП в Харківській області Гаврилюк Віталій Вікторович, перший заступник селищного голови Загній Іван Іванович, заступник селищного голови Подколзіна Олена Вікторовна, Мотринець Світлана Миколаївна, керуюча справами секретар виконавчого комітету Левицька Наталія Євгенівна, начальники відділів селищної ради. Шановні депутати, розпочинаємо нашу роботу. Які є пропозиції по роботі сесії?
Розпочати.
Є пропозиція роботу 51-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання розпочати. Хто за те, щоб роботу сесії розпочати, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Шановні депутати, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих героїв Зачепилівщини.
Щербина Роман Іванович.
Зиков Юрій Володимирович.
Коновод Юрій Миколайович.
Бережний Олександр Анатолійович.
Ситник Клавдія Володимирівна.
Павлюк Богдан Васильович.
Дрючан Володимир Миколайович.
Бегей Григорій Степанович.
Дворецький Олексій Миколайович.
Пузанков Олександр Михайлович.
Столяренко Анатолій Віталійович.
Некрасов Максим Юрійович.
Кривенко Іван Васильович.
Письмак Руслан Миколайович.
Мартиросян Бенямін Лерникович.
Воронцев Григорій Григорович.
Петухов Валентин Іванович.
Сліпцов Сергій Ігорович.
Северін Микола Валерійович.
Косенко Олександр Васильович.
Фаленко Сергій Миколайович.
Швецов Григорій Миколайович.
Левенських Володимир Вікторович.
Перевертайло Валентин Олександрович.
Діденко Микита Сергійович.
Однорог Сергій Миколайович.
Іщенко Юрій Федорович.
Бособрод Ярослав Володимирович.
Касмінін Олександр Васильович.
Булигін Сергій Олександрович.
Сахненко Андрій Григорович.
Росляков Іван Іванович.
Котлінський Сергій Миколайович.
Захаренко Віктор Миколайович.
Калініченко Володимир Миколайович.
Пачковський Володимир Володимирович.
Батаєв Костянтин Миколайович.
Пелих Олександр Олександрович.
Гайдамака Віктор Олександрович.
Шеленгівський Максим Геннадійович.
Огар Олександр Григорович.
Голуб Кім Кімович. Вічна пам'ять героям. Герої не вмирають.
Дозвольте 51-шу позачергову сесію селищної ради оголосити відкритою.
Де гніздяться лелеки, горді ніби цариці, там в безмежних ланах золотиться пшениця, де з вишневих садів лється спів солов'я, то мій край слобожанський, моя рідна земля. Дорога родино, рідний краю, сині ріки, золоті поля, я тебе шаную, я тебе кохаю, рідна Зачепилівка моя.
Для роботи сесії пропоную обрати лічильну комісію в кількості трьох чоловік. Персонально. Давайте ми Порціян Інну Михайлівну, Карачанського Романа Сергійовича і Радянка Володимира Володимировича. Ви поближче. Одне питання відповідайте. Ну, яку очередь відводите, два, да. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Дякую. Ну, просто ближче сісти, щоб вам колег не Лічильна комісія, прошу зайняти свої місця. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний 51-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання. Порядок денний роботи вам роздано на руки, і ви мали можливість з ним ознайомитися. Є необхідність зачитувати весь порядок денний?
Нема.
Які будуть пропозиції чи доповнення щодо порядку денного?
Затвердити.
Є пропозиція затвердити даний порядок. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Перше питання порядку денного про розгляд звернення Зачепилівської селищної ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Доповідатиму я особисто. Шановні депутати, перед початком сесії звернення було роздано вам на руки. Ви з ним мали можливість ознайомитися, прочитати. Чи потрібно мені зачитувати текст звернення?
Ні.
Не потрібно. Пропозиції в кого будуть, доповнення?
Текст, який ви читаєте в повному обсязі. Змін до нього вже вноситися, ну, якщо у вас пропозицій немає, не буде. І в такому виді, в якому читаєте, ми будемо його направляти президенту України та Верховній Раді. Також ми таке звернення напишемо на наших, скажімо так, побратимів в Італії. Ще офіційно у нас побратима, країни-побратими, міста побратима немає, але у нас є міжнародна співпраця з Італією, підписаний меморандум, і ми хочемо також їм направити дане звернення, щоб вони в себе в Італії його підтримали. Я думаю, кожна рада, в кого є побратим в іншій країні Європи, будуть звертатися. Які будуть пропозиції з даного питання?
Можна питання? А чим визване це звернення?
Так. Чим визване це звернення?
Да, ну, в чому необхідність його?
Перемоги великої, закликати Всесвіт вплинути на агресора, щоб він зупинився. Це саме основне. Ви почитали текст, преамбула. До чого? Я, мабуть, зачитаю, чим це викликано, щоб не було запитань. Зараз Україна проходить найтяжке випробування за часи незалежності, звільняючи українську землю від ворога, який хоче забрати найголовніше – нашу волю та свободу. Але український народ зробив свій історичний вибір – бути незалежною і суверенною державою. Долаючи труднощі, відстоюючи незалежність та недоторканність, ми розуміємо, що головна цінність та мета обраного нами шляху – це мирне небо, щасливі родини та світле майбутнє. Український народ скидає ярмо заздрісного ворога, який прийшов на наші землі без запрошення, занадто важкою ціною, у бажанні відстояти своє право бути вільними, мати свою мову і традицію, бути незалежними громадянами сучасної демократичної конституційної держави, українці згуртовані і єдині. 16 жовтня 2024 року президент України Володимир Зеленський представив парламенту зміст плану перемоги, перелік заходів і рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Був представлений США, європейським країнам-союзникам України, засіданню Європейської ради. 5 пунктів представленого плану – це реальні кроки до посилення позиції нашої держави, закінчення кровопролитної війни на наближення української перемоги. Кожен із цих кроків має свою важливість.
Пункт перший, що передбачає запрошення України в НАТО, може стати фундаментальним для миру і свідченням для російського диктатора, що його геополітичні розрахунки програшні. Українці – сильна демократична нація, яка, захищаючи власну землю, стала своєрідним щитом для Євроатлантики. Захищати себе Україна захищає інші демократичні нації. Запрошення України в НАТО зараз із членством пізніше посилює всіх. Український досвід може бути використаний для зміцнення оборони всього Альянсу та гарантування безпеки Європі. Це сильне рішення, яке не потребує нічого, крім рішучості. Незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, про яке йдеться у другому пункті плану, це чітка підтримка українського війська. Наші воїни працюють на межі можливостей і, ведучи боротьбу із ворогом, потенціал якого значно перевищує в ресурсах, роблять все, щоб захистити мирне населення, маленькі села і великі міста, знищити ворога, відстояти незалежність, відновити справедливість. Оборонний пункт плану базується на допомозі партнерів, посиленні ППО, спільному з партнерами збитті російських дронів і ракет, інвестиціях в українське оборонне виробництво, знятті обмежень на застосування далекобійної зброї, наданні відповідних далекобійних можливостей і супутникових даних та інформації від розвідок у реальному часі. Реалізація цього пункту – це чітка стратегія захисту власних позицій на полі бою в Україні і водночас примусове повернення війни на територію Російської Федерації. Цитуючи главу державу, щоб росіяни справді відчули, що таке війна, і попри російську пропаганду почали розвертати ненависть у бік Кремля. Мир завдяки силі. Ключовий меседж третього пункту плану перемоги. Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку Росії та звузить варіантність дій Російської Федерації до таких перспектив: або приєднатись до чесного дипломатичного процесу для справедливого завершення війни, або гарантовано втрати можливість продовжувати агресивну війну. Четвертий пункт плану, що передбачає укладання спеціальної угоди щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу зі стратегічними партнерами України, є вкрай важливим для збільшення ефективності виробництва енергії та продовольства, можливості економічного зростання України та захисту ключових загарбницьких цілей Росії у війні. Природні ресурси, зокрема критично важливі метали ціною трильйони доларів США, уран, титан, літій, графіт та інші стратегічно цінні ресурси, які є значною перевагою у глобальній конкуренції. Важливість п'ятого безпекового пункту Плану перемоги полягає у використанні досвіду сучасної війни українських воїнів і стане запорукою зміцнення оборони Альянсу та гарантування безпеки в Європі у разі загрози партнерів на заміщення окремих військових контингентів Збройних сил України, дислокованих у Європі, українськими підрозділами, які здобули реальний бойовий досвід, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО у післявоєнний час. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським, ототожнює єдине бажання українців до чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Міжнародні партнери мають набратися рішучості і підтримати Україну, яка, даючи відсіч агресору, продовжує рішуче відстоювати власні цінності, право на життя і свободу та фундаментальні принципи, в яких базується сучасна правова європейська держава. Скажіть, будь ласка, ми щось такого розглянули і звернулися до президента, ну, нетипового.
Ні, це я розумію, дивіться, я розумію, коли б це ми звернулися до того, як він цей план вже представив, а він вже план представив, а ми до нього звертаємося, про що ми?
А ми звертаємося, а я хочу підтримати, щоб наша рада, щоб Зачепилівщина також підтримала цей план, щоб ми так, як з вами живемо сьогодні, і жили.
Да, правильно. 100% правильно.
І жили, ми підтримуємо.
І ще там допишіть від Зачепилівської ради. Розстрілювати корупціонерів в час війни.
О,
Це 100%.
Ну що мовчите? Що, я не прав?
Прав.
да.
100%. Тому, шановні депутати,
Пацани гибнуть, а ці ворують мільярдами. Як це так? Це теж треба було в план Зеленському вписати.
Та не, це якраз не в цей план треба план.
Быстрее война закончится, если расстреливать начнут.
Оце звернутися до Зеленського за цю ж корупцію, за ці ті. Скільки оце 5 мільярдів на оборонні сооруження в Харківській області виділені.
я пропоную, буде у вас таке бажання написати це звернення, ми з вами розглянемо.
Тоже. ПП «Імпульс» у нас 90 мільйонів гривень виділено. Правильно ж так? Так. ФК «Колос» звучить на всю Харківську область. Тоже це наша Зачепилівська громада.
Шановні депутати, ну, хто знає нон-стоп, що таке?
Ну, все.
Хто знає, хто таке нон-стоп і хто зв'язувався, вообще інтересується, то всі розуміють, що таке нон-стоп. Це на відео пише. Ми побалакаємо це після сесії.
Ну давайте будемо принимать чи не принимать, ми всі все знають.
Які будуть пропозиції? Які будуть пропозиції?
Поставити на голосування.
Піддержать
Підтримати.
Да, підтримати і поставити на голосування.
президента. Да, підтримати президента.
Прошу, виношу на голосування дане рішення. Хто за? Хто проти?
Я утримався.
Утримався.
Рішення прийнято. Питання порядку денного у нас вичерпані. Переходимо до різного. Хто хоче щось сказати, виступити, які є пропозиції? Немає ніяких пропозицій. Тоді, шановні депутати, дякую всім за працю. Оголошую про закриття 51-ї позачергової сесії 8-го скликання.
Де гніздяться лелеки, горді ніби цариці, там в безмежних ланах золотиться пшениця, де з вишневих садів лється спів солов'я. То мій край слобожанський, моя рідна земля. Дорога родино, рідний краю, сині.
Ріки, золоті поля, я тебе шаную, я тебе кохаю, рідна Зачепилівка моя.
Дякую. Присядьте на минутку, я вам зараз одну секунду. Вас вже сповнили за нон-стоп і Зачепилівку. Ну, якщо